тридцятирічна Марія потерпала від домашнього насильства впродовж п'яти років. Протягом цього часу жінка нікому не розповідала про те, що з нею відбувається. І, на жаль, вона не єдина, хто замовчував цей факт.
Насильство – це не лише про синці і побої. Словесні образи, погрози, переслідування, заборона працювати, мати власні кошти, примушення до небажаних сексуальних контактів – це все неповний перелік дій, яким немає виправдання.
Терпіти знущання – то не вихід. Усвідомлення факту насильства – то вже перший крок до його подолання. Дійте, розірвіть коло, звертайтеся до поліції або на лінію сто два.
Наша мета – зруйнувати позицію замовчувань, попередити вчасно, зреагувати та не допустити випадків насильства. Не закривайте свої вуха та очі, не бійтесь говорити про цю проблему у голос. Ми обов'язково вас почуємо та допоможемо.